Мої найщиріші вітання, дорогі наші панянки та глядачі нашого прямого етеру. Вас вітає ведучий Олег і наша, звичайно, що улюблена Milady TV shop. Ви запитаєте, чому, власне, сьогодні Олег, а не наша ведуча Світлана? Справа в тому, що Олег вам сьогодні представить чоловічий одяг, саме чоловічий товар, виріб, який просто необхідний в холодну пору року, в такі люті морози, які, власне, в нас зараз відбуваються на вулиці. А ви запитаєте, де ж цей виріб? Справа в тому, що виріб уже на мені. Я вже його сьогодні одягнув, щоб вам продемонструвати, як же ж він буде виглядати. Так, у нас зараз з'явиться загальна інформація ось цієї чудової чоловічої термобілизни. Отже, розпочнемо з коду товару. Код товару у нас Карл. Така чоловіча назва, це чоловіча термобілизна. Ми зараз бачимо кальсони, початкова вартість 1250 гривень. Ця ціна є лише початковою. Чим буде в нас сьогодні більше дзвінків, тим ціна в нас, як завжди, буде падати. Отже, код товару на ваших телеекранах, ви бачите телефон нашої студії 0800 21 14 14. Дзвінки на цей номер повністю безкоштовні. Тому, дорогі чоловіки, панянки, телефонуйте і вже, звичайно, що робіть замовлення. Давайте ми зараз трішечки розглянемо, як же ж вони, власне, виглядають. Отже, наші кальсони, вони виготовлені в такому чорно-графітовому кольорі. Це такий колір універсальний, тому що він і не чорний, і не сірий. Також, коли я їх одягнув, перше моє враження це було слово «вау», тому що вони дуже м'ягесенькі, дуже комфортні. Зазвичай, коли білизна вона низької якості, вона може або, наприклад, тебе перетискати, пережимати, тоді незручно, наприклад, де в нас коліна, або бути занадто, або занадто широка. Ця білизна, вона максимально оптимальна, тому що ви бачите, що вона ось так от повністю повторює контур моєї ноги, так ось по бедру особливо це дуже помітно видно. І також така термобілизна, вона не буде з'їдати простір. Якщо ви, наприклад, полюбляєте носити джинси, штани, ви можете сміливо одягати, і вона не буде під'їдати простір під вашими штанами.
Отже, глядачі, давайте ми зараз роздивимося поближче, що це таке, який склад. Так, зараз все будемо по порядку. Одні кальсончики на мені, а інші в нас на столі. Отже, термобілизна Карл, про неї що ми знаємо? Ми знаємо, що це натуральна бавовна 85%, а 15% це поліамід. Поліамід – це матеріал, який це штучне волокно, він додається для того, щоб наш виріб був еластичним. Якби вони були 100% катону бавовни, після першого прання, по-перше, вони у вас би збіглися, а по-друге, ось тут от на області колінчаток у вас, наприклад, при згинанні було б розтягнення. Саме завдяки складу поліаміду такі кальсони, вони будуть зносостійкі після прання, вони не будуть розтягуватися, не будуть сідати. І це, звичайно, що величезний плюс саме в наявності поліаміду. Також виробник, те, що я сказав, ось на бірочці ви можете побачити дійсно склад. 85% катону, 15% поліаміду. Так, ми бачимо, що такі кальсони можна прати в температурі 40 градусів Цельсія. Це ручне прання, полоскати. І якщо ви, наприклад, прасуєте, ваша праска має бути на режимі одиничці. Так, але саме найголовніше – це те, що всередині. Всередині в наших кальсонах знаходиться еко-хутро. Зараз я вам розгорну і покажу. Глядачі, я вперше бачу такі кальсони саме на хутрі. Мої кальсони, моя білизна, вона в мене без хутра. Я вам скажу, що мені в ній холодновато. Але подивіться, тут величезний шар екологічного хутра. Екохутро – це означає, що це хутро, воно має такі властивості, як і натуральне, але при цьому жодна тварина не постраждала. Повністю вони виготовлюються з екохутра від самого манжета до самої гумочки. Зараз я вам покажу, що тут у нас де поясничка, де сідничка, повністю все в екохутрі. Також, щодо розміру, ми зараз розберемося з розміром. Розмір таких кальсон у нас універсальний. Він стартує від 50-го розміру, закінчується 54-м. Ось зараз я вийду, вам продемонструю, що я ношу 52-й розмір. На мені саме ось цей універсальний розмір і мені комфортно. Але, наприклад, якби в мене були б ширші бедра, демонструю, що вони ось так от чудово розтягуються. Тут є ще величезний запас. І при цьому вони не будуть просвічуватися, тому що в нас велика щільність бавовни і великий щільний шар екологічного хутра. Також, глядачі, для вас ще є один сюрприз. Ось на цій бірці, якщо ви побачите, чому саме я описую, що вони такі щільні. Справа в тому, що така білизна, термобілизна підходить до температурного режиму мінус 30 градусів. Ось, будь ласка, подивіться, мінус 30. В нас зараз рідко пригадую такі зими, тому у вас буде ще й запас.
Звичайно, що білизна, вона одягається в нас під спід, тобто на таку білизну зверху можете одягнути будь-які штани, джинси, брюки, спортивний одяг, без проблем. Також є зручні манжетики. Я вам покажу, що тут, де в нас закінчується манжетик, є в нас ось таке ущільнення, така гумочка, так, яка щільно буде притискати ці кальсони, наприклад, до вашої ніжки. Ось я зараз вам покажу, власне, на собі, ви побачите, що дійсно манжетик у мене тут притискається щільно. Це означає, що холод, сніг не буде туди залітати. Так, а в нас є для вас приємна новина, мої хороші, тому що в нас зараз на Milady TV Shop буде відбуватися перше падіння ціни на ось ці чудову чоловічу термобілизну Карл. Отже, перша знижка 1100 гривень. Неймовірно. Глядачі, телефонуйте 0800 21 14 14. Дзвінки на цей номер повністю безкоштовні. Також у нас безкоштовна доставка, тому вам не треба їхати, шукати по ринкам, по магазинам, десь вибирати це все. Ви можете це зробити, не виходячи зі своєї оселі, замовити і просто забрати ось цей універсальний розмір чоловічої термобілизни Карл. Давайте зараз ще раз з ними роздивимося їх, як я розповідав, що колір у нас графітовий. До речі, колір схожий на поверхню нашого столу, ось так от співпало. Колір надзвичайно красивий, тому що він отак от переливається красиво. Ми бачимо, що є в нас ось така для чоловіків, будь ласка, так, є така кишенька з кнопочкою, дуже зручно. Вам буде, тобто, якщо, наприклад, ну, чоловіки хочуть сходити так в туалет, ви не можете і не можна їх не знімати. Все продумано до дрібниць. Також у нас є зручний манжет, який саме регулює по обхвату талії. Тобто, дивіться, я вам покажу, що ця резинка у нас розтягується. Тобто, неважливо, яка у вас тілобудова, чи ви, наприклад, більш у вас струнка будова, чи більш пишніша, вона, ця гумка буде розтягуватися. Ось на мені зараз вам продемонструю, що я одягнув, і ось, будь ласка, глядачі, демонструю, що місця можна навіть ще поїсти дві миски борщу, і місце тут буде, звичайно, що з запасом. Вони надзвичайно еластичні. Я зараз вам поприсідаю, покажу, що коли я присідаю, глядачі, дивіться, наприклад, я присів, встав, зараз пройдусь, покажу, що вони не сковують рухи. Це важливо, тому що коли ви, наприклад, згинаєтеся, розгинаєтеся, вони повторюють контури вашого тіла. І при цьому я зараз ще раз присяду на разок, вам продемонструю, що коли я присів, вони не провисають на колінах, не будуть протиратися. Завдяки тому, що в нас в складі 85% це катон і 15% у нас поліамід. Обов'язково уточнюйте код товару. Код товару нашої новинки – це білизна Карл.
Так, глядачі, зараз я вам ще раз продемонструю, що наша білизна, вона має екохутро. Ось демонструю вам, що у нас екохутро повністю, вся поверхня. Давайте я вам повністю їх розверну, так, як то кажуть, на виворіт, щоб ви побачили, що повністю вони в нас з екохутра. Глядачі, це фантастично, дивіться, ось наші кальсони, вони розгорнуті. І ми бачимо, що в нас немає жодної ділянки, де було відсутнє екохутро. Вони повністю в нас на екохутрі. Мінус 30 градусів вони витримують ось такий температурний режим. Зараз, звичайно, що в нас температура сягає там вночі до мінус 12, мінус 15, в залежності від вашого регіону, але все ж таки у вас при цьому ще буде величезний запас по теплоті. Такі кальсони ви можете одягати, наприклад, як для щоденного використання, на роботу піти, наприклад, на риболовлю, на прогулянку. Ну, взагалі, вони універсальні. Ну що ж, мені повідомляють, що в нас зараз буде відбуватися ще одна знижка, вже друга, тому що дзвінків багато, глядачі, і ціна зараз перетворюється. Ціна перетворюється на просто казкову ціну. Увага на екрани, глядачі, 900 гривень! Неймовірно! Дійсно, в нас повідомили, що зараз дзвінків дуже багато. Тому, якщо ви ще не замовили або не додзвонилися, будь ласка, ще раз спробуйте. Буває таке, що лінії можуть бути перевантажені. Спробуйте обов'язково ще раз. Глядачі, також щодо розмірів. Ми зараз продемонструємо, що розмір універсальний. Я зараз вам ставлю ось сюди руку, потягну, що дивіться, ось розтягну, покажу, що штанина в нас розтягується. Глядачі, дивіться, будь ласка, як по довжині, глядачі, так і ось дивіться, ось так от вона розтягується. Ось, продемонструю вам, наприклад, ще раз, дивіться. Боже, тут може такий дядько великий влізти, навіть ще більше, ніж я. Глядачі, ви бачите, що вони надзвичайно еластичні. І зараз вам покажу, що штанина теж розтягується. Глядачі, дивіться, ось, наприклад, я засовую ручку, дивіться, скільки у вас місця. Тут просто місця дуже багато, тому що вони еластичні. Навіть покажу, що ось цей манжет знизу, він теж розтягується. Ось, дивіться, манжетик, він теж у нас еластичний, тому що у нас дуже-дуже багато в складі тут натурального катону і 15% поліаміду. Так, глядачі, розгортаю вам. Давайте зараз ще раз трішки поближче їх розглянемо. Глядачі, так, зараз, поки ви будете розглядати, я вам зараз покажу саме заміри, на які параметри можна їх використовувати. Отже, розмір у нас універсальний, глядачі. Стартує він від 54-го, закінчується 54-м. Від 50-го до 54-го, глядачі. Також, якщо взяти до уваги об'єм талії, він стартує від 72 см до 98.
І обхват бедер – це 84-108. Довжина нашого виробу складає 104 см. Тобто, якщо, наприклад, вони на вас будуть довгуваті, якщо ваш зріст, наприклад, менше 170 см, не проблема. Показую, якщо довгі, дивіться, ви можете просто ось так от зробити, підкотити і все, красота. Можна зробити всередину, наприклад, показую, що можна закотити це все всередину, якщо, наприклад, вони на вас довговаті, навіть нічого тут не помітно. Різати, вшивати не потрібно. Підкотили і все. А завдяки тому, що цей манжет еластичний, він просто прийме форму, буде дуже зручно. Тобто довжина у нас такі параметри, які саме ідеально, максимально збалансовані. Це довжина, обхват талії і обхват бедер. Нагадаю, що таку білизну можна використовувати до мінус 30 градусів. Ось ви бачите, що виробник навіть про це стверджує. Це термобілизна. Термобілизна. Чому саме слово термо? Тому що слово термо означає, що ця білизна, вона не пропускає холод, відводить вологу і вас зігріває. Це саме основний принцип термобілизни. Захищати ваше тіло від морозу, виводити вологу, але при цьому не пропускати холод. Це саме є, власне, принцип термобілизни. Саме ці кальсони, вони належать до термобілизни, оскільки вони мають відповідні якості. І ще й до того всього можна назвати, що це більш підсилена версія, оскільки вона має ось таке еко-хутро, яке повністю, повністю по всій довжині. Глядачі, ну що ж, мені повідомляють, що в нас зараз буде ще одна знижка, але ця знижка буде фінальною, такою солодкою, неймовірною. Ну що ж, я зараз вийду, вам ще раз них покажу, глядачі. Будь ласка, зацініть, які вони зручні. Після нашого ефіру я обов'язково їх собі придбаю, тому що в них надзвичайно зручно. Так, а в нас вже відбулася фінальна знижка, це 799 гривень. І запускається таймер, у вас є рівно 3 хвилиночки, тому що наша партія вже розійшлася, залишилось буквально більше десятка на складі, тому повідомили. Тому, будь ласка, телефонуйте 0800 21 14 14. Дзвінки на цей номер повністю безкоштовні. Ну що, глядачі, зараз вам покажу, дивіться, ось до себе їх представляю, довжини тут з запасом. До речі, довжини з запасом для того, щоб ви могли, наприклад, їх підтягнути ось під таку висоту. На мені зараз тут апаратура, так ви бачите, але завдяки цьому ви можете, наприклад, свої нирки, ось тут особливо де поперек, зігріти саме за допомогою ось таких чудових кальсонів Карл. Глядачі, нагадаю, що в мене зріст 1,83 м, вага моя 90 кілограмів. Так, я, звичайно, що не маленький, і ви бачите, що тут ще місця багато. Якщо ви, наприклад, стрункіші, ніж я, Без проблем, вам місця теж буде достатньо, тому що вони мають поліамід, вони будуть щільно прилягати. Якщо, наприклад, у вас довжина довга, ви можете підкотити манжетик, ось так, як я підкотив, будь ласка, демонструю, що без проблем. Я ношу взагалі 52 розмір, але цей розмір є універсальний. Він стартує від 50-го, закінчується 54 розміром. Тому наші телеглядачі, дорогі наші панянки, обов'язково робіть подарунок. Робіть подарунок своїм чоловікам, своїм близьким, і нехай вони будуть в теплі. Ну, звичайно, дорогі наші чоловіки, я як чоловік закликаю вас, щоб ви не мерзли, були в теплі, в комфорті, оскільки у вас є ось така, буде вже ось така чудова термобілизна Карл. Глядачі, ну що ж, час нашого ефіру вже добігає. Нагадаю, що ви дивитеся Milady TV Shop. У нас на Milady TV Shop дзвінки абсолютно безкоштовні. У нас, звичайно, що безкоштовна повністю доставка. Дуже важливо, що цей бренд від відомого виробника, який є перевірений, протестований. У нас від нього вже була і жіноча білизна, відгуки тільки позитивні. Обов'язково остерігайтеся дешевих підробок, тому що ви можете купити на ринку дешевий неякісний виріб, який вам, по-перше, прослугує недовго, по-друге, ви не знаєте, як він поведе себе після прання, що з ним буде, як він буде носитися. А тут, звичайно, по фінальній ціні ви отримуєте якісний, перевірений, протестований виріб. Звичайно, що це виріб напряму від виробника, від постачальника, без жодних посередників. Також ви отримуєте кальсони дійсно на мінус 30 градусів. Тож, будь ласка, телефонуйте і, звичайно, що замовляйте. Ми чекаємо всіх ваших дзвінків. Так, глядачі, я, звичайно, що одні вже собі точно забираю, тому що мені в них надзвичайно сподобалося. З вами був Олег, студія Milady TV Shop. Звичайно, телефонуйте, замовляйте, і ось ця чудова білизна буде сьогодні саме вашою. Ну що ж, передаю слово моїй ведучій Світлані. Ми з вами зустрінемося на наших чоловічих новинках. До зустрічі! Всіх обіймаю!